Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Музично-літературний вечір в Київському міжнародному університеті. Конкурс шкільних театрів. Цей тиждень в історії. Велика команда нашої телестудії займається не лише підготовкою програми, яку ми щотижня випускаємо для вас в ефір. Журналісти, ведучі, відеоінженери, оператори і навіть директор нашої телестудії. Усі ми доволі творчі особистості. І наша творчість не вміщується у рамки програми «Студентський квиток». Декілька разів на рік ми організовуємо музично-літературні вечори, у яких розглядаємо найважливіші на сьогодні суспільні теми. Чим ми спробували здивувати глядача цього разу, ви побачите у нашому першому сюжеті.
Пари парами, навчання навчанням, але не слід забувати і про дозвілля. З думкою про це телестудія Київського міжнародного університету організувала літературний вечір за мотивами оповідання Володимира Сорокіна під назвою «Черга». Гості уважно дивились постановку, пили чай і заїдали печивом. А на імпровізованій сцені відбувались зовсім не жартівливі події. І не дивлячись на те, що з-поміж акторів не було професіоналів, постановка і діалогами, і піснями зачепила кожного з присутніх.
Как обычно, это просто взрыв и фейерверк. Если учесть, что а, начинались эти литвечера еще, когда я училась на втором курсе здесь, поэтому для меня это м, большая радость снова побывать здесь. И очень рада, что все равно продолжаются эти литвечера и радуют глаз.
Я хочу сказать, что здесь собрались ребята и показали свое творчество, то, что у них наболело, то, что они хотели э, высказать, выразить. Потому что каждый человек, он, когда рождается, каждый, абсолютно любой человек, он творческий. И есть творческое начало у каждого. Поэтому сегодня я получил удовольствие, потому что видно было по лицам ребят, по лицам ребят, э, что они вкладывали свою душу.
Черга стояла не звідки в нікуди. Що продають і по якій ціні? Куди зникла продавщиця? Всі ці питання жваво обговорювались в черзі. Стояли за гречкою і за курсом долара, який коливався від п'яти з половиною до тридцяти п'яти гривень. І за чимось, ну, зовсім ефемерним. Комедія тривала аж допоки не стало зрозуміло, що тепер черга стоїть за військовою екіпіровкою. Ну а наприкінці продавщиця почала відпускати автомати, причому безкоштовно. І на питання, а де ж взяти набої, черга почула мало втішну відповідь: набої – окрема справа кожного.
Когда музыкальные произведения звучали, и когда они на сегодняшний день это их волнует. И было видно. Поэтому они взволновали и зрителей, которые сидели.
Такі літвечори зовсім не дебют для їх учасників. Щонайменш чотири рази на рік загальними силами телестудії Київського міжнародного університету організовуються тематичні заходи, присвячені подіям, які найбільш хвилюють суспільство. На жаль, сьогодення все частіше ставить мислячу частину населення перед певними моральними та етичними виборами. І чим далі, вибір цей зробити складніше. Але головне, що хотіли донести організатори, це те, що перш за все треба залишатись людиною і, звісно, патріотом, а ще трохи пацифістом, бо війна – це аж ні разу не смішно і дуже страшно. Анастасія Глуцька, Дарина Янчик, Максим Мурга і вся телестудія Київського міжнародного університету.
Декілька тижнів тому ми показали вам сюжет про студентів Інституту телебачення, кіно та театру Київського міжнародного університету. Але цього разу ми хочемо розповісти вам не про наших майбутніх зірок сцени, а про більш молоде покоління, яке тільки починає свій шлях в театральному світі. Нещодавно у нашому університеті відбувся конкурс шкільних театрів. На ньому, звичайно, побувала і наша знімальна група. Подробиці далі.
Нещодавно у Київському міжнародному університеті відбувся черговий фестиваль під назвою «Зірки, що зійдуть завтра». Учні школи номер чотири з Кривого Рогу та безпосередньо актори шкільного клубу «Тріумф», школярі Київської школи номер сімнадцять та гімназії номер дев'ятнадцять здивували здібностями до акторської гри, танцю та вокалу.
Ну, как бы это мое занятие. Я э, пою, это мое занятие, это мое хобби, увлечение, но я занимаюсь этим профессионально. А театр — это просто, ну, как бы школьный кружок, в который я хочу ходить, э, в котором мне очень интересно.
Особливість фестивалю в тому, що, не дивлячись на різний вік, всі учасники виступали англійською мовою з непоганим рівнем. Школярі представляли найрізноманітніші номери – казку, танці та пісні.
Я вважаю, що це просто необхідно, тому що діти мають, вихованці, студенти мають приймати, скажімо, в таких участь заходах, тому що вони можуть самі себе показати, вони можуть побачити, як хтось інший, вони можуть підвищувати свій рівень і можуть розвивати свої зв'язки з іншими, скажімо, колективами. І це, на мій погляд, є дуже гарно для розвитку взагалі е, як особистості.
Все дійство на сцені оцінювали наші судді, щоб в кінці вручити сертифікат найталановитішим.
А, Ну, мы этот фестиваль э, создали в КИМУ. Это замечательная такая акция, на которой, э, собирают, на которую собираются в течение второго семестра э, все э, желающие творческие коллективы, к которым мы обращаемся с просьбой просмотреть их работы. Мы э, ведем переговоры с некоторыми э, центрами культуры и детского творчества не только Киева, но и других городов. И таким образом вот у нас Кривой Рог участвовал, и студенты. Теперь мы получили оттуда студентов, потому что победители их пришли к нам учиться. Приезжают очень много интересных коллективов. Мы не просто смотрим, мы даже учимся. И для себя делаем какие-то важные открытия о среднем уровне подготовки творческой школьной аудитории на сегодняшний день к переходу в творческие вузы. То есть для того, чтобы понимать, какой контингент мы можем получить, и желательный контингент подготовленный, мы таким образом себе его здесь отбираем, отсматриваем и уже планируем, какая программа, какая система преподавания должна быть в нашем университете. Это для нас своеобразный такой тонус и камертон.
Окрім того, що діти змогли показати себе, вони мали можливість подивитись і на наших студентів, які вже досвідченіші в майстерності актора та можуть поділитись порадами.
Стремиться работать самостоятельно – это, как говорится, залог успеха для, ну, в нашем деле, в профессиональном деле. Надо, помимо того, чтобы с режиссером работать, нужно еще и самостоятельную работу очень большую делать. Как говорил Станиславский, девяносто девять процентов труда, один процент таланта.
Деякі з молодих талантів вже визначились з майбутнім фахом. Хто зна, можливо, саме вони підкорятимуть мистецтво у своєму амплуа. А ми з нетерпінням чекаємо зірок, що зійдуть завтра. Богдана Кострова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Кожного випуску ми розповідаємо вам про найзначніші події з історії за останній тиждень. Цього разу головною темою нашого сюжету буде подія, яка сталася не так давно і дуже сильно зачепила життя нашої країни, а з тим і сколихнула весь світ. Аварії на Чорнобильській АЕС присвячений наш останній на сьогодні сюжет із рубрики «Цей тиждень в історії». У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році французький вчений Антуан Анрі Бекерель під час своїх робіт з солями урану випадково відкрив явище радіоактивності. Пізніше, після семи років досліджень спільно із П'єром та Марією Кюрі, він отримав Нобелівську премію за своє відкриття. Сьогодні радіоактивність застосовується у різних галузях діяльності, починаючи від лікування онкологічних захворювань, закінчуючи руйнуючою життя атомною зброєю. Втім, чи знав Бекерель, що через дев'яносто років після відкриття ним радіоактивності його продукт, який начебто мирно забезпечував енергією будинки та підприємства, приведе людство до страшної техногенної катастрофи?
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році розпочалось будівництво першого блоку атомної станції за вісімнадцять кілометрів від міста Чорнобиль. У тому ж році почато роботи з будівництва міста енергетиків Прип'яті, ролю якого було обслуговування майбутньої станції. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році після низки випробувань та налагоджень перший енергоблок був введений в експлуатацію. За наступні п'ять років на ЧАЕС було збудовано чотири енергоблоки. Станом на той рік станцію обслуговувало близько чотирьох тисяч робітників, більшість з яких зі своїми сім'ями жила вже у розбудованому та розвиненому місті Прип'яті. Нічого трагічного робота атомної станції не передвіщала. Навіть навпаки, у планах було розширення ЧАЕС до третьої черги енергопостачання. Тобто було розроблено проект будівництва п'ятого та шостого енергоблоків. Втім, наперекір цим планам та самовпевненості обслуговуючого персоналу, доля станції була вирішена інакше. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня о половині другої пролунав вибух.
Алло, это вэ пэ чэ два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав. Поднимаю, начальника поднял. Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
За однією з версій, причиною аварії стало невдале проведення проектного випробування однієї з систем забезпечення безпеки. Але ця версія залишається лише однією з багатьох. Друга лінія енергозабезпечення, а саме третій та четвертий енергоблоки, мали спільний машинний відділ. Простою мовою кажучи, кожен енергоблок мав активну зону із рідиною, в яку поміщували елементи, які виділяли тепло. Після того, як тепловиділяючі елементи вичерпують свої можливості, їх виймають з активної зони та замінюють на нові, а рідина в реакторі повинна остудитись. Саме в цьому і полягала причина аварії. В ще не охолоджену активну зону четвертого реактору помістили нові тепловиділяючі елементи. Це призвело до різкого підвищення температури в реакторі, накопичення пари, а слідом і вибуху. Через це був повністю зруйнований четвертий енергоблок, частково пошкоджено машинний відділ, а слідом і призупинено роботу третього реактора. Ці дії були проведені за наказом з верхівки, але чому, знаючи увесь ризик, була допущена подібна помилка? На жаль, відповідь може критись у звичайній жадібності, адже чим швидше запуститься робота блоку, тим більше енергії буде вироблятись, а це більший прибуток та більша слава для могутньої ЧАЕС. А тим часом масштаби аварії замовчуються. На ранок Прип'ять почала день звичайно. Лишень їздило багато карет швидкої допомоги. Над станцією кружляли гелікоптери. Із міста нікого не випускали, а повітря було наче кварцоване.
З самого ранку за містом стояли автобуси, готові будь-якої миті евакуювати людей. Але верхівка з Москви заборонила евакуацію, погрожуючи меру Прип'яті розправою за підняття паніки. Пізніше, зрозумівши увесь масштаб аварії, вони таки дали добро на евакуацію міста, але це відбулось лише за добу. Для ліквідації наслідків аварії було створено спеціальну комісію, а загальна кількість ліквідаторів до сьогоднішнього дня становить близько шестисот тисяч людей, майже половина з яких брала участь в роботах на станції в перший рік після аварії. До жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор було законсервовано та відділено від третього, а до кінця року відбулись енергетичні запуски усіх блоків, окрім четвертого. Будівництво п'ятого та шостого енергоблоків було припинено, незважаючи на готовність цих об'єктів до експлуатації. У той же період почалось будівництво нового міста енергетиків Славутича. Прип'ять же сьогодні носить статус міста-привида. В кінці двохтисячного року ЧАЕС остаточно припинила свою роботу. У зоні відчуження планується будівництво сховища ядерного палива українських АЕС. Мешканці міста та усіх населених пунктів у радіусі тридцяти кілометрів від станції були змушені залишити свої домівки назавжди. Інженери «Титаніка» стверджували, що їх корабель не тоне. Працівники ЧАЕС були впевнені, що аварія на станції неможлива. Через надмірну впевненість і перших, і других постраждали невинні люди. Зараз я стою біля пам'ятника жертвам Чорнобиля, від якої починається вулиця Чорнобильська. На цих плитах викарбовані імена почесних ліквідаторів. Їх сотні. Але це лише мізерна частина від усієї багатотисячної кількості людей, які постраждали від аварії. І жоден пам'ятник не зможе повернути їм рідного дому. Зі світлою пам'яттю про усіх загиблих та з надією на найкраще майбутнє для усіх виживших дітей Чорнобиля. Христина Перкова, Максим Мурга, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!